Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні будемо продовжувати вчитися розв'язувати задачі з теми кут між прямою і площиною. Дивіться, задачу таку маю для вас. Дано точку D, таку, що прямі Д А, Д Б, Д С утворюють з площиною правильного трикутника А Б С кути по сорок п'ять градусів. І знайти відстань від точки D до вершин і до прямих, які містять сторони того трикутника, якщо сторона трикутника дорівнює шість сантиметрів. Так, отака от задача. <clears throat> Отже, трикутник рівносторонній. Побудую рівносторонній трикутник. Сторона трикутника шість, то зразу можна отут поставити. Так, і тепер отут про ту точку D. Д А, Д Б і Д С утворюють з площиною правильного трикутника кути по сорок п'ять градусів. Значить, якщо я побудую той трикутник рівносторонній в просторі, та, то десь в мене буде та точка D така, що якщо я з'єднаю, тобто утворю Д А, Д Б і Д С, то оці всі три прямі утворюють з площиною трикутника рівні кути по сорок п'ять градусів. Щоб я ті кути бачила, то я мушу опустити перпендикуляр з точки D на площину трикутника. Так, тоді я дістану, відповідно, проекції оцих от відрізків Д А, Д Б, Д С. Давайте я їх візьму іншим кольором. От є Д А, <clears throat> проекція буде А О, тут проекція буде О Б і тут проекція буде О С. І тоді де ті кути? Пам'ятаєте, ми казали з вами, що якщо я хочу побудувати кут між похилою і площиною, та, то саме, що між прямою і площиною, то я опускаю перпендикуляр. Отак. І тоді кут між е, оцією похилою А Б і площиною альфа, то буде отой кут А Б О. То пам'ятаєте з попереднього уроку, де ми то розбирали. Отже, кут між Д А і площиною трикутника, то буде оцей кут Д А О. Між Д Б і площиною того трикутника буде Д Б О. І між Д С і площиною трикутника буде Д С О. Тобто ті кути є рівними і вони дорівнюють по сорок п'ять градусів. Давайте я запишу. Д А О кут дорівнює куту Д С О і дорівнює куту Д Б О і дорівнює сорок п'ять градусів.
Тоді тут є три прямокутні трикутники. Трикутник Д О А, вони всі мають кут О дев'яносто градусів, трикутник Д О Б і трикутник Д О С. Бачите, я поставила зразу, що вони є рівні. Чому вони є рівні? Вони мають спільний катет Д О і рівні кути по сорок п'ять градусів. Фактично А О, Б О і О С також будуть рівні. Отже, А О буде дорівнювати Б О і буде дорівнювати С О. І якщо це є точка, яка рівновіддалена від вершин трикутника, то, то точка О буде центром описаного кола, а оті відрізки будуть радіусами описаного кола, а для рівностороннього трикутника то є А поділити на корінь три, якщо А то є сторона трикутника. Так, бачите? Тобто оті відрізки фактично отут в поясненій задачі ми вже майже знайшли. Отже, що ми вияснили? З тої умови, що нам дали, ми вияснили, що Д О перпендикуляр, якщо я опустила, то основа того перпендикуляра є центр кола, описаного навколо трикутника. Тепер треба знайти відстань від точки Д до вершин, тобто треба знайти Д А, Д Б і Д С. Давайте я запишу. Д А, Д Б і Д С треба знайти. І ще треба знайти до прямих, які містять сторони того трикутника. Так, от якщо я хочу побудувати відстань від точки Д до сторони А Б, то я опускаю з точки Д перпендикуляр. От я його провела, нехай то буде якийсь перпендикуляр Д К. Тобто я провела Д К перпендикулярно до А Б. Чому? Бо я хочу відстань від точки Д до сторони А Б. Тепер я з'єднаю К і О. І тоді що буде з тим відрізком К О? Дивіться, якщо Д К перпендикулярне А Б, <clears throat> Д О то є перпендикуляр до площини трикутника А Б С, тоді О К то є проекція оцієї похилої Д К, і тоді та проекція О К буде перпендикулярна також до А Б за теоремою про три перпендикуляри. От, тут в нас з'явилася оця теорема про три перпендикуляри. І тоді О К у нас є перпендикулярне до А Б, і аналогічно буде відстань від точки Д до Б С і від точки Д до А С. І тоді О К то є радіус вписаного кола в трикутник рівносторонній і є формула А на два корінь три.
От бачите, от оце все нам треба було розібрати для того, щоб ми почали тільки розв'язувати задачу. Отже, Д А, Д Б, Д С треба знайти, і ще треба знайти Д К. Я ті інші відстані не будувала, для того, щоб ми не запацькали свій малюнок. І, але ви розумієте, що ті всі відстані, Д К, і відстань до Б С, і відстань до А С, вони всі ті відстані три будуть рівними між собою. Так, тепер можемо щось рахувати. Отже, для того, щоб знайти відстань Д А, то я можу розглянути трикутник. Давайте подивлюся, який. Отже, відстань от Д А, вона є в мене в прямокутному трикутнику Д А О. І що я в ньому знаю? Я в ньому знаю оцей кут. Оцей кут дорівнює сорок п'ять градусів. Тоді оцей кут також буде сорок п'ять градусів. Тобто катети будуть рівні. Так? І е, я, не, я більше нічого не знаю поки що в тому трикутнику. Але я знаю, що О А то є радіус описаного кола. Отже, радіус описаного кола А поділити на корінь три, сторона трикутника шість. І заберемо ірраціональність зі знаменника, то буде шість, шість корінь три на три або два корінь три. То я знайшла радіус, тобто я знайшла О А. І, відповідно, оскільки той трикутник прямокутний рівнобедрений, ще маю О Д. І це дорівнює два корінь три. Так, тепер я можу знайти Д А. Д А можу шукати за теоремою Піфагора, а можу використовувати синус, косинус, ем, означення синуса, косинуса. Так? Ну, давайте, ви теорему Піфагора любите, синуси, косинуси не дуже, то я візьму, наприклад, синус кута сорока п'яти градусів, оцього кута А, то я буду мати протилежний катет Д О поділити на Д А. І звідси корінь два на два – це є синус сорока п'яти градусів, Д О то є наше два корінь три, і поділити на Д А. І тепер я Д А обчислю. Отже, два помножити на два корінь три і поділити на корінь два. То я дістану чотири корінь три на корінь два. І ірраціональність можна забрати, то буде чотири корінь шість на два. І якщо я ще скорочу, буде два корінь шість. Так, отже, Д А я вже знайшла. Отже, оцю першу частину задачі я вже маю пораховано. Тепер візьмемося до Д К. Д К будемо рахувати з трикутника Д К О. Давайте я його побудую тут. Трикутник Д К О. Він також є прямокутний.
Так, що в ньому я знаю? В ньому я ДО не знаю. Я знаю ОК, правда? Я знаю ОК і все, більше нічого не знаю. Але би здалося ДО. А ДО я маю звідси. Тобто ДО наше дорівнює два корінь три, я отут запишу. ОК це є радіус вписаного кола. Це є А поділити на два корінь три. Можу обчислити. Так, і тепер шість поділити на два, то є три на корінь три, або це дорівнює корінь три. Так. І кута ми тут не знаємо, тому мусимо за теоремою Піфагора. Отже, ДК квадрат, це є ДО квадрат, плюс ОК квадрат. І тепер два корінь три до квадрату, плюс корінь три до квадрату. чотири на три – дванадцять, і плюс три дорівнює п'ятнадцять. Тобто ДК дорівнює корінь квадратний з п'ятнадцяти. Так, отже, другу частинку задачі ми також зробили. Отже, що ми дістали? ДА дорівнює два корінь шість, відповідно, ДБ, ДС також два корінь шість, і ДК корінь з п'ятнадцяти. О, оце є наші відповіді до цієї задачі. Бачите? Отже, то дуже така показова задача. Тут і кут нахилу між прямою і площиною, тут і теорема про три перпендикуляри, і де знаходиться точка О. Тобто вона є дуже корисною для того, щоб ви могли далі ті всі решти задачі розв'язувати. <clears throat> Тому розбирайтеся, пишіть коментарі, не забудьте підписатися на канал і далі продовжимо вчитися розв'язувати задачі. До зустрічі!